Христос воскрес! Люба церква, любі друзі. Знаєте, Олексій сказав таке слово «нашарування». Да? Ну, Пасха. І от якщо спитати в кожного українця, що таке, з чим асоціюється Пасха, Пасха, кожен скаже різну асоціацію. І я занирнув в інтернет і подивився, що ж українці з чим асоціюють саме, саме слово Пасха. Ось послухайте. Для багатьох це традиція або релігійне свято, фарбовані яєчка та солодкий хліб, привід зібратися всією сім'єю, застілля, привід випити, шлях до порятунку, хтось сказав, вже хтось ближче, знаєте, Великий піст обов'язково, місячний там піст, чи скільки, генеральне прибирання в будинку, це жінки знають, Воскресіння Христове, також люди знають, що таке справжня Пасха, відвідання церкви, щоб посвятити кошик, і похід обов'язково на кладовище. Отак Україна собі являє Пасху. Такі асоціації з цим чудовим словом, про що говорив попередньо Ілля. І знаєте, скільки б людей не було би, в кожного буде своя асоціація. Ми розуміємо, тому що на це впливає виховання, те, де вони жили, культура і все, і все інше. Але для нас, як для церкви, для нас важливе зовсім інше. Для нас важливо не асоціації, для нас важливо, що Слово Боже саме говорить про Пасху. Ілля вже трохи затронув це все в Старозавітньому, а ми спробуємо пороздумувати, що ж Новий Заповіт саме говорить про Пасху. І тему, тема цієї проповіді, яку я назвав, це велика історія любові. Тому що, якщо ми говоримо Пасха, в нас зразу асоціація в голові любов. Любов Божа до нас. Чому? Щоб нам це зрозуміти, нам треба далеко-далеко вернутися назад. Вернутися до наших праотців і саме до Адама і Єви. Тому що все розпочалося саме там. Буття, третій розділ, з першого по дев'ятнадцятий вірш. Досить великий текст, я не буду читати, але буду розповідати вам його. Бог оселив Адама і Єву в саду, в саду, який називався Едем. Бог був разом з ними. Вони разом мали спілкування з Богом, вони жили в одному саду. У них була ідилія всьому. Вони не просто там нудьгували. Знаєте, Бог, Він для них також дав завдання. Він каже, що ви будете доглядати цей великий сад, ви будете господарями в ньому. Вони називали тварин, вони доглядали цей сад. Вони вдосталь могли їсти з тих плодів, які були в тому саду.
Але було одне єдине правило. Одне правило, яке вони малися не нарушити, яке встановив їм Бог. І це правило, воно звучало так, що не їсти з одного дерева, не їсти плід з дерева пізнання добра і зла. Але в один момент з'являється дьявол до Єви і пропонує їй щось інше, те, що, можливо, не пропонував їй Бог. Каже, та візьми і їж оцей плід з цього дерева, з дерева розуміння добра і зла. І починав їй обіцяти багато чого, чого Єва не розуміла. Він почав їй обіцяти, що ви станете як боги, що у вас відкриються очі. І люди спокусилися. Люди спокусилися, і вони з'їли цей плід. І знаєте, стали як боги, щось зрозуміли в один момент, те, що раніше не розуміли. У них відкрилися очі, так як він обіцяв, і вони побачили, що є добро, що є зло. Вони втекли від Бога, вони заховалися, вони побачили, що вони нагі. Вони зовсім інше побачили, що бачили до того. Вони згрішили. Непослух Богу – це є гріх. І вони згрішили перед Богом. Гріх, який зруйнував відносини між Творцем і Творивом. В їхнє життя прийшло нове поняття, яке вони раніше не знали. Це поняття прокляття. В їхнє життя прийшов біль, в їхнє життя прийшло страждання. Вони зрозуміли далі, що таке вбивство, тому що рідний брат вбив рідного брата. І в їхнє життя прийшла смерть. Адам і Єва, вони згрішили. І вони почали від себе производити нових грішників. Нових грішників, і цими грішниками також і ми є. Знаєте, ми грішники не через те, що ми в житті почали грішити. Ні, ми зовсім по-іншому. Ми грішники через те, що наші отці згрішили, і ми народилися грішними, тому ми й грішимо. Велика катастрофа. Духовна катастрофа, світова катастрофа прийшла в світ. Люди стали падші, люди стали гріховні. Хоча Бог їх задумав зовсім іншими. План був інший. Але людина вибрала щось не те, і все рухнуло.
Знаєте, український геній Тарас Григорович Шевченко пише такі слова. В мене багато дечого нема, а часто і чистої сорочки, а гордості та пихи ще в моєї матері позичив, мужички, безталанної кріпачки. Які вдалі він слова каже? Поет свідчить про те, що в нас багато чого не може бути в житті. Банальних речей нам може в житті не вистава, ну, не вистачати чистого одягу. Але він зовсім інше каже. Але гріха, пихи, гордості, воно вже в нас є. Не через те, що ми це робимо, а через те, що він пише, ми вже вспадкували від когось це. Від наших отців, а отців наших отців. І це все тягнеться до Адама і Єви. Розумієте? Людина є винуватцем зруйнованих відносин з Богом. Ми винуватці тому, що наші відносини з Богом рухнули, що між нами велика прірва. Не Бог винен, але Бог, в свою чергу, є ініціатором. Ініціатором того, щоб ці відносини з людиною знову мати. Не дивлячись на те, яка дорога ціна буде заплачена, яка дорога ціною буде коштувати наше примирення з Богом, щоб прийти в Його обійми, щоб слідувати з Ним по своєму шляху. Давайте розглянемо фрагмент з Євангелії, відомий фрагмент, багато проповідей є на це місце. Ісус на суді в Пилата. Пам'ятаєте, да? Що відбувається? Іудейські вожді привели з завісті, пишеться, Ісуса до Пилата для чого? Для того, щоб він йому видав смертну казнь, щоб його вбити. Пилат розуміє, він розуміє, що ніякої вини в Ісусі немає для того, щоб його лишити життя. І він намагається цього всіма шляхами уникнути. Перше, що він робить, він каже, давайте ми, другими словами, обміняємо життя Ісуса на життя розбійника, Варави, бунтаря. Але люди не погоджуються на цьому. Вони кричать далі, розіпни його, розіпни, не треба нам Варава, ми хочемо саме, щоб Ісус помер, щоб ти його розіпнув.
Він намагається перекласти цю відповідальність на них. Віддає Ісуса назад іудеям для того, щоб вони його засудили на смерть, щоб не бути в цьому винуватим. Вони відповідають йому, що ми не можемо цього зробити по одній причині, тому що ми в окупації і ми не можемо виносити людям смертну казнь. У них не було на це влади. І знаєте, саме ось в цей момент відбувається апогей. Відбувається розмова наодинці двох царів. І цього ніхто не чує. Нам, ми читаємо це потім в Євангелії. Розмова земного царька, який собі уявив, що якому люди надали влади, якому люди надали статусу, і царя небесного, царя вічності, царя над усіма царями. І вони в преторії стоять, і відбувається розмова. дев'ятий-десятий розділ, дев'ятнадцятого розділу від Івана. Пілат, повер... Пілат повернувся в преторію знову і питає Ісуса, звідки ти? Та Ісус йому не відповідав. І каже до нього Пилат, не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити? Давайте пороздумуємо разом. Чи мав насправді Пилат владу над Ісусом? Як ви вважаєте? Це питання. Звичайно, що в той момент він її мав. В той момент він мав над Ісусом владу. Чи міг він, не дивлячись ні на що, взяти і відпустити от просто Ісуса? Мав. Якби він по сумлінню своєї совісті поступив би, він його відпустив. Але його ж що цікавило? Що скаже народ? Чи все ж я на цьому кріслі? Чи корона з моєї голови не впаде, якщо я зроблю по-іншому? І він його не відпускає. Чи мав владу приговорити на смерть Ісуса? Мав владу. І він це і зробив. Да, він помив руки, зробив відомий е, ритуал, але хто віддав наказ вбити Ісуса, розп'яти? Пилат. Він точно на ці всі речі мав владу. І цікаво, що Ісус не заперечував цього.
Але погляньте, яку відповідь дав Ісус Пилату. Одинадцятим віршем пишеться того ж розділу. Ісус відповів: «Наді мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було». Ісус не розбирається, має Він владу судити, не має Він владу судити. Він говорить про щось інше. Він дивиться глибше, далі. Він каже, ти знаєш, звідки в тебе ця влада? Зверху. Тобі владу не людина дала. Від кого зверху? Тобі Бог, мій Отець, другими словами, дав цю владу. Для чого? Бог, Отець, дав владу людині, Пилату, наміснику для того, щоб люди розп'яли Сина Божого. І можна сказати, стійте, стійте, це абсурд. Де тут здоровий глузд взагалі? Нащо надавати людині таку владу, щоб вона повела його на хрест, щоб вона убила і забрала життя Сина Божого? Варто було б це вигукнути, знаючи, що відбувається подальше, знаючи, скільки Ісус витерпить болю, знущання, принижень, насмішок, побоїв, скільки кривавих ран нанесуть палачі, яка біль настане, коли цвяхи пронизатимуть руки і ноги, як, як терновий вінок проб'є чоло, як важко буде на хресті вдихнути новий ковток повітря для життя. Самотність, розділення, агонія і смерть. Адже страшно навіть уявити, що сам Бог дав людині владу. Невже для цього, щоб це все відбулося? Так. Саме для цього Отець дав владу людині. І якраз свято Пасхи розкриває нам всю красу Божого плану. Знаєте, ця трагедія, вона обертається на тріумф. Як Воскресіння Ісуса принесло перемогу. Перемогу над смертю, перемогу над гріхом. І кожен, хто увірував в смерть, в Воскресіння Ісуса Христа, має надію на прощення гріха, має надію на вічність, тому що Бог людині дав владу, а любов Ісуса повела його на хрест.
Любі друзі, то що є для нас Пасха? Сімейне застілля, крашенки, солодкий хліб, чи навіть, можливо, піст великий? Та, звичайно, ні. І ніщо інше немає, може, не може називатися Пасхою, як сказав Павло. Павло саме сказав саме, знаєте, влучно, вислів надав, що таке Пасха. І він сказав, наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений. Наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений. Ніщо інше. Пасха є ніщо іншим, як жесть примирення із сторони Бога. Не дивлячись на те, що ми це зруйнували, що ми образили Бога, Він першим тягне нам руку до примирення. Бог дивує своєю любов'ю, Бог дивує своєю наполегливістю до нас. Він завжди простягає руки, Він завжди всім тілом тягнеться до нас. Я, вам, я пропоную себе вам. Да, людина дає руку, але досить часто це так, знаєте, російське слово безбрежно. Так дає, а потім ось так. У Сикстинській капелі в Ватикані є знаменита фреска. Фреска Мікеланджело, яка називається «Створення Адама». І в ній є одна велика особливість. Особливість полягає в тому, да, там Бог намальований в тілі, його несуть ангели, але ось погляньте, особливість в тому, що Бог, Він усім тілом, да, Він тягне руку до, до Адама, Він усім тілом нахилився туди, Він хоче вхопити Адама за руку, Він пропонує себе всього. Адам, я весь віддаюся тобі, на. Але гляньте на Адама. Адам лежить в розвалочку, підігнув ножку. Він дав, він витягує якби свою руку, але вона навіть не випростана повністю. І здавалось би, Адаму залишилося просто вказівний палець випростати до Бога, і він торкнеться Бога. Але він навіть цього не робить. Друзі, мій вибір завжди определяє моє майбутнє.
Це є аксіома, вона нерушима аксіома. Божий суд гряде. Віримо ми в це чи не віримо, хочемо ми цього чи не хочемо, він гряде. Для нас досить важливе питання є, чи омитий я кров'ю Христа? Ви можете спитати, що таке бути омитим кров'ю, що ти так складно, складно кажеш? Апостоли по-іншому це кажуть. Апостоли кажуть, омитим кров'ю Христа – це той, хто покаявся в своїх гріхах і увірував в Євангелія. І ці два слова, вони йдуть одним блоком, їх не можна розділити. Покаятись і увірувати. Що таке увірувати в Євангелія? Увірувати в Євангелія – це жити по Божому Слову. Знаєте, нас з покаянням якось проще трохи. Ми десь розуміємо, що ми згрішили, і нам важко носити це всередині, нам треба комусь про це сказати. Ми йдемо, сповідаємося, ми перед кимось признаємося, ми виносимо це. Це легше. Але важче з тим, щоб жити по Слову Божому. Тому що це тяжкий труд, це треба Слово примінити, це треба витренувати себе, це, це важко, це не просто винести, сказати. Але саме Євангелія – це сила Божа, яка змінює життя. Примінення Євангелія в наше життя, вона змінює його тільки. Отож, друзі, ми всі потребуємо бути омитими кров'ю Ісуса Христа. Це наша найбільша потреба. Зараз буде пісня. Пісня саме про це. Подумайте, подумайте ви наодинці з Богом про те, що Христос прийде, про те, в якому ми статусі. Подумайте про покаяння, про примирення. І якщо вас Бог торкається, і ви розумієте, що да, це те, що я маю сьогодні зробити, це найважливіший крок в моєму житті, моліться. Можете молитись під час пісні, можете молитись після того, як ми будемо звершувати молитву, але не залиштесь осторонь. Ісус, наша Пасха, яка, який приніс в жертву за кожного з нас.